Сьогодні, 9 березня 2023 року, наша країна визначає день народження батька української мови та літератури, генія та героя української культури Тараса Григоровича Шевченка. Від його народження минуло вже 209 років. Все своє життя письменник прожив щиро та палко кохаючи нашу неньку Україну.
Його сміливо можна назвати символом української нації, творчість якого присвячена боротьбі нашого народу за свободу і рівність проти поневолення. Ворог за часів Тараса Григоровича Шевченка у українців був той самий, що і зараз – москалі. Також вірші нашого видатного поета у часи війни з Росією звучать по- особливому і несуть нові сенси.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Спокон віку Прометея там орел карає, що день божий довбе ребра і серце розбиває.
Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить.
Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли вона прокинеться, коли одпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити.
Ми віруємо твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки кривавої ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
От там-то, милостиві, ми ненагодованую голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало.
Дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі.
А матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось, огнене море.
Слава, слава хартам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям.
Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.